Там під Києвом, де наша була церква, в яку ми ходили, була поруч одна із сестричка із тієї церкви поруч, яка із нами підходить і каже: "Геннадій, треба піти помолитися, моя родичка відходить у вічність". І вона просила, щоб за неї помолитися, але от я думала, що пастор буде, я його чекала, а він уїхав, його немає. Питаю, скільки вже часу вона в такому стані знаходиться, що вона вже не їсть неділю. Коли ми туди зайшли, я її пам'ятаю, бо вона приходила не один раз в магазин. У неї вже колір шкіри змінився, загострився ніс. Це вже признаки те, що ось-ось вона має відійти в вічність. А її чоловік, він офіцер запасу, такий кріпкий, спортивний, накачаний. У нього голос такий владний, стоїть, сльози в нього течуть. Помоліться, щоб Господь її воскресив чи ісцілив, бо я без неї життя не уявляю. І мене очі бачать, що вона зараз має померти, чи я ще встигну над нею помолитися. А він просить, каже, моліться, щоб вона видужала. Господи, прости моєму невір'ю. Я став на коліна перед цією ліжком і починаю молитися: Господи, підготуй її до зустрічі з Тобою. Але якщо є Твоя милість до цього дому, і щоб через її життя, яке Ти її повернеш, ось-ось вона зараз має відійти в вічність, щоб Ти прославився, яви цьому дому чудо. Тоді повертаюся до цього чоловіка, кажу, а ви хочете помолитися разом зі мною? Він каже, хочу. Тільки я не знаю, як тоді, кажу, повторюйте. Так як з нею ми спілкувалися, то як можна спілкуватися з такою людиною, яка вже повністю ось-ось при цьому все переході. Це береш її за руку, і от коли вона руку зжимає, то значить знак, що вона згодна з тим, що ти говориш. Але в неї вже сили в руках не було. Тоді остання надія – це треба мигнути оком. Будь ласка, закрийте очі і відкрийте, це знак то. І вона ледь-ледь могла це вже зробити. А з тим чоловіком було трошечки легше. Він повторював те, що я казав. Я кажу, якщо ви згодні з цим, ви повторюєте, якщо не згодні, краще мовчіть. Він повторював: Господи, прости мене. Прости за моє невірство до Тебе. Скільки я жив, я в Тебе не вірив. І щоб була молитва моя почута Тобою, освяти мої уста, освяти моє серце, я хочу бути прощеним. І перейти в вічність до Тебе. Він молиться, сльози течуть, ми обнялися разом.
Тоді, якщо волі твоїй угодно, якщо ти хочеш прославити своє ім'я в цьому домі, ісціли мою дружину. Коли я встав, обнялись ми, попрощалися, я пішов додому. Але мене оця ось тривога. Ця молитва в нього була молитва остання відчаю. Або він буде з Богом, або він взагалі може залишити і молитися, і все на світі. Через 2 години телефонний дзвоник: Гена. Вона встала і попросила пити. Вона встала і хоче тепер їсти. І це мені телефонують. Я був просто шокований Божою милістю і моїм невірством. Вечором мені знову телефонний дзвоник. Я її вже, каже, під руку вожу, каже, по хаті. Ну це неможливо для мене. Для Бога все можливо. Через 3 дня знову телефонний дзвоник. Яна, ти мусиш бути на похоронах. Хто? Її чоловік. Цей спортивний хлопець, який за все своє життя не з'їв ні одної таблетки, не випив. Він був здоровим, переповненим цим здоров'ям. Він вийшов на вулицю для того, щоб купити їсти, в нього обірвався тромб в голові, кровоізлив. Була і швидка, і дуже, дуже недалеко і лікарня, але ніхто нічого не міг йому вдіяти. І тоді ця жінка казала: я знала, я тепер прекрасно знаю, чому допустив Господь Бог мені таку хворобу, оці переживання, для того, щоб покаявся мій чоловік, і тепер ми разом із ним зустрілися там, на небі. Через обставини він покаявся. Він прийняв Господа Ісуса Христа як Спасителя за 3 дня до своєї смерті, дорога душа.